Радіо «Місто над Бугом», проект «Інсайт», сто один і вісім еф ем. Розширюємо горизонти і сьогодні поговоримо про інклюзивну навігацію міста із засновником проєкту FreedomWalk Олександром Синицьким. Вітаю, Олександре.
Вітаю.
Унікальний проєкт, ну, у вас так було написано в презентації, але, в принципі, він свіжий, він новий, він досить цікавий, тому що коли ми дивимося на якісь електронні мапи, так, ми бачимо, як можна рухатись велосипедом, пішки або автомобілем.
На автомобілем, да.
Так. А от про маломобільні верстви населення там якось не дуже упор іде, так? Тобто не дуже вказується. Ви розробили зручну інклюзивну навігацію містом, так? І вже в неділю була презентація цього проєкту, так?
Так.
Ем, скажіть, будь ласка, ідея кому належала, ну, я розумію, що це вам, так?
Так.
І історія. Чому ви взяли за цей проєкт?
Добре. Ну, по-перше, вітаю всіх. Е, хочу сказати, що історія у мене виникла порівняно недавно, це лютий місяць цього року, двадцять четвертого. Е, я обирав типу проблему, яку може вирішити в Україні саме громадський сектор, тобто активні е, члени суспільства. Е, проблема, яка, яку дуже важко вирішити на рівні влади, умовно.
Угу.
Ось, і з усіх проблем проаналізованих я такий, типу, о, тут можна класно зробити і, в принципі, е, об'єднати зруч, зручність застосунків там для автомобілістів, умовно, е, додати якісь інші фішки і створити таку мапу, де користувачі зможуть саме перед виходом там чи просто класно ти подивитися і побачити, які є перешкоди на маршруті, які є бар'єри, тому що для людей е, на кріслах колісних, людей на милицях та навіть просто для батьків з маленькими дітьми, хто на колясці, ось це дуже важливо, тому що, умовно, у мене навіть в житті, я не відношу себе до маломобільних груп населення, були такі ситуації, що ти кудись ідеш, а там просто перерито, там ремонтують труби, наприклад.
Угу.
Чи там, де погана погода, там все залило водою, там, ну, дощ, сніг, самі розумієте.
І величезна калюжа, яку, яку не пройдеш ніяк.
Е, да, да, яку не обійдеш, так, і о, також особливо бар'єри для маломобільних груп населення – це бордюри, невідповідні пандуси, певні системи відводу вод, е, е, зливова каналізація, системи відводу води, так, тобто в цьому.
Угу.
Ось, і почали шукати, по суті, альтернативи, які вже є, стикнулися з багатьма українськими мапами.
А є вже такі альтернативи?
Альтернатива є в світі, в принципі, лише одна – це американський Access Map, але вони це взяли централізовано, вони взяли три міста – Сіетл, Вашингтон і ще якесь місто, чесно, не пам'ятаю зараз.
Угу.
Вони його взяли, просканували просто всі вулиці чітко під кутом. Ну, там це легше зробити, тому що там вулиці плюс-мінус прямі, там квадратне будівництво кварталове.
Угу.
Ось, і вони просканували кожну вулицю, і умовно ти можеш вибрати, чи вже готову, чи вже готову версію, чи закастомити свою під себе, під, під свої потреби, уникати, наприклад, там сходів, уникати кут нахил вулицю там більше десяти градусів.
Угу, угу.
І тобі буде прокладати інший маршрут. Ось. В Україні були мапи.
Тобто, перепрошую, тобто тільки в Штатах, тільки в трьох містах AssistMap це є, так?
Так, так.
І все, більше...
Так, ну, ми пішли за іншим підходом.
Угу.
Ми пішли за іншим підходом, тому що ходити сканувати вулиці всі – це нереально, це по ресурсам дуже затратно. Ось, плюс до того, наші міста, ну, географічно і історично так склалось, що вони не будувались на рівнинах, вони в більшості майже всі збудовані на берегах річок, і де у нас в Україні, да, горбисті, плюс один берег зачасту набагато вищий, ніж інший.
Ну, горбисті такі. Угу.
Е, ось, тому це не дуже make sense, не дуже це щось дасть, да.
Прийнятно до нас, до наших умов.
Да, і ми більше зорієнтуємося на, поки умовно у представників влади, як і центральної, так і місцевої влади, є робота над покращенням інклюзивності міста, умовно адаптувати пандуси, робити пішохідні переходи на дорогах. Умовно, є класні приклади в різних громадах нашої держави, де підняття, це Бучанська громада, на Львівщині є класні типу рішення, в Вінниці також, Вінниця не стоїть на місці, це потрібно зазначити. В рамках міжнародного проекту від джі ай зет. Цим займається Агенція просторового розвитку Вінниці, Вінницької міської ради. Ось вони, вони зробили там спеціальні пониження, ну, саме в центрі. Е, тому Вінниця також рухається, проте ми повинні розуміти, що це шлях не на десяток років навіть, це на набагато більше, плюс та інфраструктура, що ще з Радянського Союзу збудована, її адаптувати майже неможливо. Тобто там можна якісь рішення придумати, знайти, але поки цього не зроблено, ми хочемо, щоб нас, щоб наш застосунок допомагав людям знаходити якраз таки доступність і прокладати альтернативні маршрути. Умовно, якщо Google Maps прокладе маршрут, і там буде, наприклад, певний бар'єр, то наш маршрут покаже, що є цей коротший, але там є бар'єр, а є умовно з меншим, з меншою кількістю бар'єрів і маршрут, да, яким ви можете дістатись самотужки без сторонньої допомоги.
Чуть трохи довше.
Плюс в чому фішка нашого застосунку, ми плануємо е- це оновлення даних в реальному часі. Тобто, що зареєстровані користувачі зможуть самі додавати мітки умовно про е, певні бар'єри.
Угу. Ну, це як Waze, так?
Так, так, це як на Waze, так, правильно підмітили.
Угу.
Плюс е, вже розмовляли з е, представниками місцевої влади, це класна штука, і для них з того боку, щоб передавати їм ці дані, і щоб вони якнайоперативніше це намагались фіксити.
Тобто їм посилає користувач дані, чи вони бачать одразу? Чи...
Користувач, як це з технічного боку буде реалізовано, ми ще поки що кінцевої згоди такої не досягли, проте це можна зробити умовною передачею даних там раз на певний період, чи раз на тиждень, чи раз на декілька днів.
Угу, угу.
Умовно, що там позначили, там зліз асфальт, на, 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 наприклад, після зими це дуже розповсюджено у нас чомусь, чи там десь перерито, чи бордюри, да, да, да.
Угу. Ну, дуже у нас такі зими тут.
Е, ось, тому е, оновлення даних в реальному часі це дасть змогу як і користувачам, перш за все, оскільки ми, ми орієнтуємось саме на людей, на користувачів, тобто для кого це робиться. Е, так і для влади це буде класно для того, щоб вони намагались у прибира...
Покращувати ситуацію.
да, покращувати ситуацію, прибирати бар'єри. Ось, тому так.
Чи буде м, якийсь такий м, поділ, так, в цій програмі люди, наприклад, на милицях, люди на візках, так, і для них може бути навіть різ...
Так, так, він вже розробляється, да.
інший маршрут.
Так, так, це, про це потрібно сказати. Є початкові у нас три категорії. Це люди на кріслах колісних, люди на милицях і люди з колясками чи візками.
Дитячими візочками.
Ну, це можуть бути як і дитячі, так і просто там, умовно, якісь візки, там щось перевезти.
Угу.
Ось, ну, це плюс-мінус така полегшена категорія. А, в подальшому ми плануємо розширювати функціонал для різних груп користувачів. Також в планах є, ну, це не півроку і, і навіть, скоріше всього, не рік, це для незрячих розробка, тому що там ви, ну, повинні розуміти, там е, свої девайси спеціалізовані, там своя система збирання та аналізу інформації, тобто над цим потрібно це дуже сильно дослідити, розібратися у питанні, щоб потім робити. Ось.
Але ви це будете робити. Ну, плануєте, принаймні.
Е, плануємо, плануємо, так.
Угу. Олександр Синицький, засновник проєкту FreedomWalk, у нас сьогодні в ефірі. Ми говоримо про інклюзивну навігацію містом, і у вас вже була презентація першого вересня, так, цього застосунку. Тобто, я розумію, що він уже є в наявності.
Він же на фінальній стадії, так.
Він на фінальній стадії. Угу.
Так, на фінальній стадії, не сам застосунок, це потрібно зазначити, це ем ві пі певний. Ми діємо в рамках е, проекту, в рамках програми Upshift Ukraine, Вінниці реалізовує Вільна освіта.
Е, умовно, нашими донорами є ЮНІСЕФ та уряд Бельгії. Ось ми поки що отримали дуже невеличкий такий грант, умовно, для розробки ем ві пі, для мінімального.
Що таке ем ві пі?
Це мінімально життєздатний продукт, тобто це основний функціонал, він не буде там повністю вже з усіма функціями, проте це буде мінімальний продукт, який ми зможемо дати людям на тестування, отримати певний фідбек, певну статистику, і з яким ми вже можемо піти з готовим продуктом, як ми плануємо, типу, на великі програми, щоб отримати, так, щоб отримати ресурси, щоб доробити цей застосунок і щоб зробити його, ну, для початку, для, для пілотного проекту ми обрали Вінницю.
Угу. І це вже буде веб-застосунок.
Ось. Далі ми плануємо співпраці з іншими, ну, зацікавленими органами місцевої влади, за, за підтримки донорської якої, якоїсь допомоги, розширюватися також на інші громади. Тобто це в планах є, в нашій стратегії розвитку це є. Тобто ми відкриті будемо до співпраці.
Олександре, скільки потрібно часу для того, щоб е, завершити його і вийде, вийти вже на саме веб-застосунок, який можна скачувати?
Це приблизно три. Ми, ми, ми розраховуємо на цифру в три місяці.
Ну, це швидко достатньо.
Це, це доволі швидко, так, ну, потрібно буде дивитися, знову ж таки, за кількістю користувачів. Тобто від цього залежать і, в принципі, наші витрати основні, і на підтримку, плюс на оновлення даних, на збір фідбеку. Тому що, умовно, може виявитись таке, що, ну, ми не застраховані, як і всі люди, від помилок. Умовно, що якась функція не буде користуватись попитом взагалі, а якась буде користуватися надмірним попитом.
Угу.
Тобто, умовно, нам потрібно буде під це адаптувати. На це потрібен час, на це потрібна певна просвітницька діяльність також.
Угу.
Ось, тому...
Взагалі розповісти, що таке, що такий застосунок буде, так, що ним можна буде користуватися.
Так, так. Ну, цим ми зараз і займаємось.
Ми вже зараз цим займаємось, так, однозначно.
Да.
Ем, з ким ви спілкувалися, з ким, хто були ваші партнери, так, які допомагали вам робити цей ем пі ві поки що, так?
ем ві пі, так, так.
ем ві пі, так. У мене трошки інше заточення <laughs> на ем пі ві, так, ем ві пі.
А... Нічого страшного. Е, ну, дивіться, потрібно зазначити, що нашими партнерами, які нам допомагали проводити цей захід, є громадська організація «Гармонія». Е, для тих, хто не знає, це організація, яка займається реабілітацією людей з травмами рухового апарату. Ось, е, та Агенція просторового розвитку Вінницької міської ради. Е, вони, їх представники, голова е, правління «Гармонії» Людмила Нецькіна та, та перший керівник цієї агенції просторового розвитку Максим Кравчук. Вони були у нас лекторами на таких вступних лекціях для того, щоб розповісти. Людмила, пані Людмила розповідала про важливість безбар'єрності, про те, як правильно комунікувати.
е, з людьми. Е, та Максим Кравчук більше розповів про роботу агенції, що вони зараз також, е, основна їхня робота, як я зрозумів, чи одна з основних робіт – це збір даних якраз таки по пішохідним зонам по, по місту Вінницю, де вони, де найбільше за статистикою проживає людей, умовно.
Угу.
І збір всіх даних, там у них є вже попередня статистика, проте фіналізовані дані, умовно, ми можемо скооперуватися і закласти це як певний бекграунд, тобто певну основу для мапи скласти з тих даних, які, які вони зібрали, щоб потім користувачі лише наносили ті мітки, які умовно нові утворились, або, або особисто для них там виникає певна, певний дискомфорт при перетині бар'єрів.
Угу. Угу. Ну, можна розуміти, що не всі райони міста, так, у нас
Густо заселені.
густо заселені, так, і не всі райони міста у нас однаково доступні для маломобільних верств населення.
Так, так. Так, ну, перш за все, з інклюзив... ну, в інклюзивність, в процес інклюзивності включений це центр міста, перш за все. Далі, як я розумію, це вулиця Келецька і найближчі райони.
Спальний такий район.
Да, да. Там за статистикою, що показував пан Максим, це там найбільша кількість людей живе у Вінниці. Я можу помилятись тут, я, я, то потрібно зазначити, але якщо я не помиляюсь, то так, да.
Угу. Ну, мікрорайон Вишенька найбільший спальник, певно, так, в нашому місті.
Ну,
А, м, яке б наступне ви місто хотіли б е, включити в цю програму?
цікаве запитання. М-м, мабуть, ну, хотілося би... Е, ну, ми планували у нашій стратегії розвитку є типу план, е, і наступними після пілотного, після вдалого, вдалого пілотного проекту ми плануємо взяти два-три. Е, перш за все, хотілося б обласні центри, мабуть, тому що там буде легше і з кількістю населення, і плюс, е, можливо, в, де, в деяких обласних центрах, я знаю, вже є організації, які думають над проблемою безбар'єрності, доступності.
Угу.
Ось, і це було би легше. Також, якщо є певні районні центри, є громади е, в Україні, які дуже класно за передовими, типу, розробками рухаються взагалі у форматі е, покращення якості життя своїх громадян, можливо, з ними запартнеритись, проте точ, точних громад я поки що не хотів би називати.
Ну, спочатку хочете тут його обкатати, так, цю програму, тоді вже.
Да. Да, да, спочатку потрібно доробити тут, тобто це поки що, поки що ми так, трішечки заземлені. Так.
Мови застосунку. Тільки буде українська, чи, можливо, буде англійська або інші якісь європейські мови?
Поки що це українська мова буде. В подальшому англійська версія, я думаю, це сто відсотків потрібно.
Тобто, плюс дуже багато іноземців вже турист, ну, їздять в Україну, займаються туризмом тут, плюс дуже багато, знову ж таки, представників влади займаються над тим, щоб привабити як, якомога більше людей, туристів у свої громади, тому що всі розуміють, що це, в принципі, такий, це класна стаття доходів, яка може бути для, для міста, для селища, для громади, у якій є певні перспективи до цього.
Угу. Зрозуміло. <laughs> Я, знаєте, хочу вам побажати, щоб дійсно за три місяці ви цю програму доробили, щоб її можна було скачати з Play Market, так, чи веб-застосунок.
Це буде веб-застосунок, який буде відкриватися на, ну, як сайт просто, да.
Угу, угу. Як сайт. Тому що ми розуміємо, яка ситуація в країні, і розуміємо, що це дійсно актуально і дуже, дуже потрібно, надзвичайно потрібно. Я дякую вам, і, знаєте, наостанок я хотів би, щоб ви розповіли про е, команду Freedom Walk.
Так, так. Е, в команді зараз основній це, окрім мене, ще двоє людей. Це Антон Мельник та Олександр Безсмертний. Олександр займається більше технічною розробкою, Антон більше по комунікації у нас працює, як з цільовою аудиторією, так і з партнерами, можна так сказати. Ну і комунікація так плюс-мінус в цілому. Ось, також у нас є вже більш технічні розробники, це там команда п'ять людей, плюс дизайнер, плюс дизайнерка.
Це вінничани?
Ні, це люди з, з різних міст.
Угу. Ви їх об'єднали.
Це так. Так.
Угу. Зрозуміло. Тому ті, міс- ті міста і виберете наступними.
Можливо, якщо у них буде зацікавленість, чому б ні.
<laughs> Дякую вам, дякую за таку ініціативу, дякую за вашу роботу. Ми говорили про FreedomWalk, інклюзивну навігацію місто, містом із засновником проєкту Олександром Синицьким. А проєкт Інсайт наразі не завершується.
Дякую.
За кілька хвилин знову зустрінемося в нашій студії. Будуть інші цікаві теми, інші гості, так що дочекайтеся.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.